42-ге засідання сесії міської ради розпочали із привітання медичних працівників з професійним святом.
7 липня вперше, відповідно до указу президента України, наші медичні працівники відзначають своє професійне свято. Бажаю вам, хоча ви лікарі, але як лікарям також міцного здоров'я, тому що це в першу чергу необхідно. І, звичайно, усім нам перемоги над ворогом і подальших успіхів в відновленні і розбудові нашої України. Зі святом!
На розгляд депутатам представили 49 питань. Земельні проєкти винесли на початок сесії, розглянули та узгодили дозволи на вироблення документів та відведення земельних ділянок для потреб мешканців міста. Підтримали приєднання до Європейської хартії для досягнення рівності жінок та чоловіків, які живуть у Шепетівській громаді. На 2023 рік встановили граничний розмір заробітної плати на рівні 18 500 гривень при новому та розпочатому будівництві різних об'єктів. Також надали згоду для передачі зовнішніх мереж питного водопроводу на баланс водоканалу. Підняли питання щодо втрати чинності рішення міськради від 2011 року щодо вивезення побутових відходів.
Відбувся відповідний конкурс на, як того вимагає законодавство, на визначення виконавця послуг. Переможцем є наше комунальне підприємство. Закуплені перша партія сміттєвих баків, бетонних плит для влаштування площадок під ці сміттєві баки. Закуплений один сміттєвоз, на другий сміттєвоз оголошено процедуру закупівлі, це мається на увазі сміттєвози з механізмом для саме підняття євробаків. Працюємо над приведенням в належний стан під'їзної дороги від дороги державного значення в сторону Рівного до самого сміттєзвалища.
30 тисяч гривень з коштів бюджету громади виділили на фінансування впродовж 2023-2025 років діяльності Шепетівської філії Центру пробації, який займається профілактикою злочинності та правопорушень. Також міська рада підтвердила членство в Асоціації органів місцевого самоврядування, яка представляє позицію та захищає інтереси громад. Серед фінансових проєктів внесли технічні правки до програми розвитку ШРЕПу, а також зміни до бюджету громади на поточний рік, які передбачають збільшення доходів на суму 60 тисяч гривень.
Нам надійшли трансферти, ми подавали документи згідно чинного законодавства щодо переміщених осіб.
Для придбання їм житла і так військового і ветеранів війни, і їх гарантій соціального захисту. Нам надійшло 10 мільйонів 766 тисяч 825 гривень 66 копійок. Там є воно розбито де по інвалідам першої, другої групи і інвалідам третьої групи. Це таке пропонується внести зміни до міського бюджету, бо там треба відрегулювати плани використання з адміністрацією, з казначейством. І ще відповідно вам було роздано вчора, позавчора коротеньку пояснюючу записку, пропонуєте ще збільшити на 60 тисяч видатки спеціального фонду і направити ці кошти на завершення робіт по документації по капітальному ремонту аварійної ділянки водопроводу по вулиці Героїв Небесної Сотні.
Також депутати підтримали списання 12 багатоквартирних будинків із балансу житлосервісу. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.